Обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розповів, що працює над організацією зустрічі із російським президентом Володимиром Путіним, щоб, як він висловився, покласти край цьому жахіттю. Мається на увазі, звичайно, війна, яку Путін розпочав проти України. Трамп розповів журналістам, що він контактує з багатьма світовими лідерами, серед яких особливо згадав про голову Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Але, на думку обраного американського президента, Путін сам прагне зустрічі із ним. З боку Кремля, втім, поки що не було жодних підтверджень щодо бажання російського президента провести зустріч із американським. Натомість у прес-службі президента Російської Федерації говорили, що умов для такої зустрічі поки що немає. Напередодні заяв Дональда Трампа у медіа з'явилося повідомлення із посиланням на джерела у Кремлі, що Путін зовсім не прагне завершити російсько-українську війну, а натомість відчуває азарт і впевнений, що зможе добитися кращих результатів, або, як висловлювалися співрозмовники журналістів у адміністрації президента Росії, добити Україну.